Добренького дня. Підлила я свої інжирчики із настоєм кропиви. Дивіться, яка гарна робиться трояндочка. Прямо гарненькі, там далі такі. Я їх порозділяла, вони ж були в горщиках по чотири штучки. Полила фасолю, отут же ж в мене, отут де редисочка росла біля цієї перегородочки, посадила вчора фасолю. Дивіться, скільки температура. 32 градуси. Інжири дуже гарно себе почувають. Я розбавила чуть-чуть менше, чим, дайте перейду сюди, чуть-чуть менше, чим десь грам 800. Дивіться, бачите, руки замазані, бо ж працюю. О, бачите, бребочки, будемо пробувати, як не обсипляться. Дуже я вдячна людині, в кого я купляла цей інжир. Прямо вдячна, вдячна. Гарненько росте, дуже гарна коренева система. Отут трошечки осталося, то я полила ще салатики водичкою. І зараз я і той теж полила інжир. Ну, а як же всі? От. Оце дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мушу вирвати до суботи. Сьогодні на вечерю два, завтра четвер два, п'ятниця два. В суботу на ранок мені треба місце. Оцей інжирчик теж гляньте. Ой. Рандімо. Хай ну буде вже тут сухенько. Тоді я тут пополю листочки. Травиночки ці. Бачите, як закручується. Шкода, але ж я мушу тут звільнити місце. Ну, шкода, ну то що зроблю? Воно ж не пропаде, то ж буду їсти. От. Показую з висоти, давайте пригнуся трошки. Отакі салатики. Прямо супер. І головне, що вони дуже смачні. Оці, що одеський кучерявець, в рот не можу взяти, вони мені, знаєте, геть страшно таке казати. Ну, коротше, землею вони мені воняють. Гляньте, ідемо далі. Ідемо далі. Посадила на дворі гортензію. Вона нічого не хоче рости поки що. От, але вже викопувати не буду. А ця, гляньте, в горщику. От тепер тут. Так. Тоже гляньте. Бачите? О. І о. <laughs> Пахучі. Мокро, бо полила тільки що. І цей кущик вообще.